Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі надувне сердечко. Ось таке буде велике та красиве надувне сердечко. Ось такий вигляд сердечко має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми це красиве надувне сердечко будемо робити разом. Для того, щоб зробити оригамі сердечко, беремо звичайний аркуш із звичайного робочого зошита. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо назад, загинаємо одну сторону до центральної лінії. Тепер складаємо листок вдвічі. Розвернемо листок. От знизу у нас розкриваються листки. І з цієї сторони ми загинаємо нижню сторону вгору до початку листка. З однієї сторони загнули і загинаємо з іншої сторони. Загинаємо листок вгору до початку листка. Тепер нижню сторону складемо до верхньої сторони. І наведемо, щоб було видно лінію. Перевертаємо назад. Ось у нас є лінія. Тепер ось цей кут кладемо до початку лінії. Тепер з іншої сторони ось цей кут кладемо до початку лінії. Біля початку листка загинаємо листок і наводимо. З іншої сторони біля початку листка перевертаємо листок і наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо листок і розширяємо середину листка.
Ось так. Опускаємо листок. І тепер ось цей кут загинаємо і просовуємо всередину листка. Все наведемо. Тепер з іншої сторони підіймаємо листок і розширяємо середину листка. Опускаємо листок, загинаємо цей кут і просовуємо його всередину листка. І все наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Складаємо листок вдвічі. Тепер ось цю сторону загинаємо набік до початку листка. І добре листок наводимо. Перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінію. І по цій же лінії знову загинаємо ось цю сторону до цього листка. Загнули і добре наводимо. Перевертаємо назад. Перевертаємо листок. Беремо в руки, вирівнюємо листок. Ось у нас є отвір тут. Листки розкриваються. Ось. І тепер цей отвір потрібно сильно подути, щоб сердечко розклалося. Беремо і дуємо. Надули сердечко, і у нас виходить ось таке надувне сердечко. Ось такий вигляд сердечко має з іншої сторони. Тепер сердечко потрібно розмалювати. Для цього кладемо сердечко і зверху прижимаємо. Сердечко розкладається. І тепер нижче ось цих ліній, ось тут, робимо який-небудь напис або малюнок.
Для того, щоб сердечко розмалювати, беремо фломастери і малюємо на сердечко малюнок і пишемо надпис. Я зробив ось такий малюнок, це сердечко зі стрілою. І зробив ось такий надпис I love you. Тепер сердечко потрібно знову надути. Для цього беремо сердечко і знову надуваємо сердечко от в цей отвір. Надули сердечко, і тепер наше надувне сердечко вже повністю готове.